Що ви бачите на цьому фото? На цьому фото ви бачите двох молодих, замучених студенток, вожатих, судячи по всьому, в якомусь таборі у 2010 році. А що на другому фото ми можемо побачити? На другому фото теж все ті ж замучені молоді вожаті і такі ж не дуже то щасливі дітки. А що ще? То я вам підскажу, це дітки від 7 і до 17 років. Так, саме так з нами вчинила директорія цього табору, а якщо точніше, це дитячо-оздоровчо-спортивний комплекс «Чемпіон», що біля Скадовську. І давайте почитаємо відгуки про цей табір, які були раніше і зараз. Так, читаємо. 5 років тому все супер, табір чудовий. Для діток супер, море не глибоке, водичка тепла. Відпочивали в цьому таборі, що можу сказати? Одноманітне харчування і не дуже смачне, молочку не дають, каші молочні варяться на згущеному молоці, приміщення і кімнати як у СРСР, ремонт, мабуть, теж з тих часів ніхто не робив. Відмінне місце для дитячого відпочинку, дитина приїхала задоволена як слоник. Був тут 2005 року, гарні спогади, клас, якби ще був би басейн. Так, я люблю цей табір. Далі. Клас я тільки від Дудова. Не знаю, що це таке. Дуже галасливо. Відпочинок вдався, але одна зірочка. Напевно, відпочинок вдався. Фу, супер. Просто сподобалося. Моторошний совок. Рекомендую. Мені теж є що сказати про цей табір. Поїхали! Відразу хочу сказати, що так, для дітей, можливо, це було найкращий відпочинок в їхньому житті, перший табір у їхньому житті, перша дискотека, дійсно тепле, гарне море, міленьке, якраз для дітей. З цієї точки зору це дійсно був гарний відпочинок. Але зараз я вам розповім це зі своєї сторони і наскільки я пам'ятаю, бо минуло вже 14 років. В табір як вожаті, ми повинні їхати як практика на третьому курсі у 2010 році, там на фото було видно. Значить, яка наша місія? Ми повинні були відвести дітей з пункту А у пункт Б, тобто в табір. І в таборі повинно бути розподіл діток на вікові групи, розподіл на групи, ми там повинні бути вожатими певної групи. Словом, ми привезли діток до табору. Коли ми приїхали до табору, ніхто до нас не вийшов. Ми бігали, шукали, хто до нас може вийти, ворота зачинені, ми повинні ще бігати, розумієте, не нам відкрили ворота і заїжджайте, а ми ще повинні бігати, шукати, хто там нас взагалі чекають чи ні. Ми когось там знайшли, відкрили ворота, ми заїхали і питаємо, що далі. Нам кажуть, ну, беріть дітей і йдіть отуди. Нам показали, куди треба йти. Ну, це дивно було. Ми взяли дітей і пішли туди, в самий дальній корпус, без ремонту, без якихось умов, без телевізора, без нічого.
Отакий нам корпус дали. Ми ж думали, ну добре, діти там будуть, нас, напевно, в інший якийсь корпус поселять або ще щось. І так пройшло до вечора. Ми до вечора спостерігали, як приїжджали інші групи з іншими вожатими, їх розформовували по групам. І щось було дивно. Ми пішли до директорії спитати, що це таке. Ну, чи нас будуть розформовувати діток все-таки від 7 до 17 років на хвилиночку. Ми пішли до директорії, на що ми отримали таку відповідь. Ну, ми не можемо їх розформувати, розумієте? Це дітки особливі, вони там сироти, напівсироти, і вони повинні залишатися разом. Що за маячня? Що за маячня? Такого не може бути. Чим ці діти гірші, ніж інші? Це такі самі діти. Те, що вони сироти, вони не перестають бути дітьми. Це мене і тоді бісило, і зараз бісить, розумієте? Я цього не розумію. Значить, коли ми їхали в автобусі, ми не знали, які це діти. Ми коли їх забирали, там в когось бабуся, в когось там хтось опікун, хтось когось проводив. Ну, небагато їх було, але хтось, там як бабуся, мама або ще хтось. Там не всі діти були сиротами. Хтось напівсирота, хтось просто позбавлений батьківського піклування, був просто опікун бабуся або ще щось, а може там то було з якогось сиротинця дітки. Ми в цьому не розбиралися, ми не знали, яких діток ми веземо. Але в автобусі була така ситуація. Ми сиділи, нас було три студентки, ми сиділи на перших цих місцях, і Наталка моя сиділа окремо, а я сиділа з іншою вожатою. Ми сиділи на перших місцях, у Наталки було вільне місце. І до неї підійшла дівчинка і говорить, а можна я з вами сяду? Ну, Наталка така, так, давай. І вона сіла, їй на колінця поклала голову, вона її гладила голівоньку і говорить, о, так, напевно, тобі мама теж так робить. А вона каже, а в мене немає мами. І ми так переглянулися всі, і така ситуація, ну, жалко дівчинку, дівчинка гарна, добра. І в таборі така ситуація. Нас ніхто не розформував. Чому цих діток залишили в одній групі, ми тільки потім зрозуміли. Тому що директорія табору не вважала, що це діти якісь нормальні. Тобто всі інші дітки були нормальні, а ці якісь ненормальні, якийсь непотріб, який потрібно тримати разом, в кучки. І вони, наша місія була привести дітей, а в них була місія знайти двох цапів-відбувайлів, які будуть цапами-відбувайлами весь срок в таборі, в концтаборі, розумієте? Ми відмотали срок в концтаборі. <laughs> Але все по порядку. Так як дива не сталося, і нам так і залишили цих діток, всіх від 7 до 17 років, 33 дитини, на дві молоді, недосвідчені студентки, практикантки, які приїхали вожатими, 33 дитини різного віку в одній групі.
Ми зрозуміли по відношенню до дітей, наскільки табір відноситься до таких дітей. Ми згодом все зрозуміли, так як ми були в корпусі без ремонту, без нормальних умов, без телевізору, ми їли останні, іноді майже холодну їжу, ми купалися останні, наша група купалися всі останні, ми на якісь там міроприємства або ще щось були останні. У нас не було телевізора в корпусі, і тому нам, коли були дощі, нам потрібно було проситися до інших вожатих, щоб дітки змогли подивитися телевізор. І самі розумієте, що дітки з 7 років, 10, їм це цікаво дивитися мультики, наприклад. А 17-15 років їм по барабану ваші мультики, а розірватися ми не можемо. 33 дитини. І з такими складнощами у нас щоденно були складнощі. Щоденно ми думали, приїдемо додому сиві, <laughs> тому що отакі складнощі просто через те, що діти різного віку нас залишили отак от, а ще дітки іноді, діти як діти, але вони ж не слухаються, вони балуються, і ти, молода дівчина, з ними повинна впоратися. Це було дуже складно. Я зараз згадую це, ну це жах. Це було дуже складно. І ось по такому відношенню, що ми повинні проситися йти до вожатих, подивитися телевізор, ми зрозуміли, що і для вожатих ці діти були не такі. Тому що це не твій табір. Ми іноді до деяких вожатих, вони сказали, ні, ми не пустимо вас. Чому? Тому що в них ремонт, а таке відчуття, що як наші діти туди прийдуть, то все, ремонта не буде. Розумієте? Ми повинні проситися ще, щоб подивитися телевізор в інших вожатих, в інші корпуси. Ну нічого, ми це проковтнули, як і все інше. Нічого, ми з цим впоралися. І так наші дітки ходили, дивилися там чи якісь мультики, чи ще щось. Або ми робили так. Старші залишаються в корпусі, наприклад, зі мною, а Наталка веде поменше діток дивитися мультики в другий корпус. Тому що розірватися ми не могли, і всіх дітей теж помістити в одному приміщенні ми не могли. І так і залишалися, бо кожен вечір ми ще повинні розважати, придумувати якусь розважальну програму для дітей, для всього табору. У нас були п'ятихвилинки, де вожаті збиралися, ми обговорювали, що, де, що на наступний день ми будемо робити. Я, як вожата, ходила кожної, у нас був відбій о 22-й. Після 22-ї, здається, о 22:30 у нас були оці п'ятихвилинки, які тривали півгодини. Півгодини ці непотрібні п'ятихвилинки, на яких ми обговорювали, що там треба підготувати, або репетирували якісь танці, або ще щось. І в цей момент у мене була одна думка, що там бідна моя Наталка робить з цими дітьми, як вони її доводять, а я тут танцюю, виснажена, <laughs> взагалі без сил, але треба танцювати, бо треба ж розважати на завтра діток і щось придумувати. І на цих п'яти хвилинках ми обговорювали з цією старшою вожатою, Яка супер добре ставилася теж до нас і до наших дітей. І вона кожного вечора ми збиралися, і вона починала ці збори із того, що які в мене погані діти і що вони натворили в моїй групі. Це я вислуховувала кожного вечора. Потім ми йшли, бігли, скуплялися в найближчий ларьочок, в такий магазинчик, купували солодощі. Приходила я додому, до себе в кімнату, ми з Наталкою включали, в нас такий був кип'ятильник, ми гріли водичку, робили чайок, заїдали солодощі цим чайком, запивали, обжиралися просто цим солодким, і ми так худали, ми втрачали вагу. Ми просто втрачали вагу від стресу, хоча ми жерли на ніч солодке, бо було дуже стресово. І у нас така була традиція. Ми збиралися, пили чайок на своїх ліжках, пили чайок, ревіли, обов'язково. Це обов'язкова була програма. Значить, об'їдалися солодким, ревіли. І в нас ще був такий календарик, ми ставили його. І кожного вечора ми закреслювали червоним кольором цей день, що ми вижили, і цей день пройшов. <laughs> Це в нас така була традиція. Ну і що далі? Далі розповім про наші пригоди в цьому таборі, це вже в наступному відео, бо пригод насправді було дуже багато. І, самі розумієте, молоді студентки на 33 дитини, стрес неймовірний. Як ми з ними справлялися, це вже в наступному відео.